На мій погляд, цей закон, ну, важко взагалі назвати законом. Його можна розглядати як, дійсно, як, як кажуть деякі політики зараз, як капітуляцію. Його можна розглядати як якісь маневри, можливо, пов'язані з виборами, можливо, пов'язані з міждержавними відносинами між там президентами України та Росії. Але з точки зору, от якщо його просто взяти і розглядати як закон, ну, я як юрист просто затрудняюсь навіть його місцями розуміти і коментувати.
А чому?
Тобто він не відповідає Конституції в ряді положень. В, в цілому ряді положень він просто містить не, незрозумілі формулювання. Ну, наприклад, що таке особи, які мали відношення до подій, особи, учасники подій на території Донецької і Луганської областей. Це така дефініція в законі вживається. От ви можете зрозуміти і пояснити, хто такі особи, учасники подій в Донецькій і Луганській області. Яких подій, в який час, який, яка їхня участь, що робили. Ну, от всі вони за цим законом звільняються від кримінальної адміністративної відповідальності. Їх заборонено навіть дискримінувати чи переслідувати навіть приватним юридичним особам.